Добрий день. У столиці загинули підліток та суддя, а прокурора Києва Сергія Юлдашева зняли з посади. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. Отже, спочатку про події на Сході. Цієї ночі банди бойовиків менше обстрілювали українські позиції на Донбасі. Російсько-терористичні групи відкривали вогонь менше десятка разів, повідомили у штабі АТО. Водночас на Донецькому напрямку бойовики й надалі не припиняють вогневий натиск. Ворог із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї бив по Авдіївці та Пісках.
На Артемівському напрямку бандформування з кулемету вели вогонь в напрямку селища Ленінське, а на Маріупольському напрямку в третій п'ятнадцять ночі зі стрілецької зброї били по селищу Широкіне. Загалом з двадцятої вечора до опівночі російсько-терористичні війська шість разів застосували зброю. Ще два випадки порушення режиму тиша зафіксовано з опівночі до п'ятої ранку.
Прем'єр Арсеній Яценюк виступає за прийняття положень нової конституції на референдумі. Про це він заявив під час селекторної наради з питань виконання місцевих бюджетів у вівторок у Києві. Він додав, що президент, парламент і уряд разом з українським народом в найкоротші терміни напишуть нову європейську українську конституцію, яка передбачить як додаткові повноваження, так і додаткову відповідальність регіонів, врегулює питання балансу влади, визначить нову прозору судову систему, систему органів прокуратури і органів боротьби з корупцією.
Треба проводити круглі столи, треба розмовляти з людьми, треба доводити позицію і чути позицію людей. Так як ми разом будуємо нашу українську хату. І в цієї хати є статут. Країні потрібна нова конституція. Вважаю, що основні положення української конституції повинні бути затверджені на всеукраїнському референдумі.
Прокурора міста Києва Сергія Юлдашева звільнили з посади відповідно до закону про люстрацію. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила керівник прес-служби відомства Альона Яхно. Раніше, одинадцятого березня цього року, стосовно Юлдашева слідчі Генеральної прокуратури відкрили кримінальне провадження за зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди посадовою особою, повідомляє Укрінформ. Суддя районного суду столиці загинув під колесами електропотяга. Трагедія сталася напередодні близько дев'ятнадцятої години неподалік станції Вишневе. Як пояснив машиніст електрички Київ-Козятин, чоловік стояв праворуч руху, при наближенні рушив під колеса. На звуки, на звукові сигнали, подані локомотивною бригадою, не відреагував. Машиніст виконав екстрене гальмування, але уникнути наїзду не вдалося. Травми виявилися несумісними з життям. Загиблому було п'ятдесят шість років. Правоохоронці з'ясовують усі обставини пригоди.
І у столиці на станції Київ-Дніпровський загинув дев'ятикласник. Про це У Н Н повідомили у прес-службі М В С на Південно-Західній залізниці. Слідчо-оперативна група встановила, що смерть настала внаслідок ураження електричним струмом. п'ятнадцятирічний учень столичної школи разом з товаришем розфарбовували вагони, після чого один з них виліз на дах, щоб зробити фото. Як наслідок отримав ураження струмом і загорівся. Його товариш покликав на допомогу, але життя хлопцеві врятувати не вдалося. Він помер на місці. Сильна пожежа сьогодні сталася на Троєщині у парку «Молодіжний» на проспекті Маяковського палав ресторан. Як повідомляє обозріватель, вогонь спалахнув о дванадцятій сорок. За півгодини її вдалося локалізувати. На місці працювало шість пожежних машин, постраждалих немає. Зараз встановлюють розміри збитків. Через парковки на самовільно зайнятих деякими підприємцями земельних ділянках за попередніми підрахунками бюджет міста щороку втрачає понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Про це заявив директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Володимир Першин. Він зазначив, що за результатами початкового моніторингу було виявлено більше ста шістдесяти незаконних автостоянок на понад одинадцять тисяч паркувальних місць. Найбільше таких майданчиків у Деснянському районі міста, сказав Володимир Першин. Він зауважив, що подібні незаконні стоянки будуть або легалізовані, або ліквідовані. Столичні оперативники затримали озброєну групу викрадачів елітних іномарок, які привласнювали винятково рейндж-ровери. До складу групи входили троє колишніх жителів Луганська віком дев'ятнадцять, двадцять сім і тридцять два роки. Чоловіки оселилися у столиці півроку тому. Затримали групу на трасі Київ-Одеса на нещодавно вкраденому чорному рейндж-ровері. Утікаючи з місця затримання, ті намагалися спровокувати Д Т П з автомобілями міліціонерів. Затримані мали при собі три гранати Ер Ге Де п'ять та Еф один, спеціальний пристрій для безшумного розбиття скла та посвідчення народного депутата України на ім'я одного з учасників з явними ознаками підробки. Проводиться досудове розслідування. Сьогодні, у Всесвітній день боротьби з туберкульозом, пройти безкоштовне обстеження на сухоти може кожен охочий у першій поліклініці Солом'янського району на Гарматній тридцять шість. Зранку вже була черга зробити флюорографію та проконсультуватися у лікаря-терапевта. Медики закликають пройти обстеження потрібно навіть заради профілактики, адже в зоні ризику майже кожен.
Туберкульоз багато хто називає лихом двадцять першого століття. Хвороба швидко поширюється, під загрозою кожен. Сьогодні пройти безкоштовну перевірку пропонують в одній зі столичних поліклінік. Скористатися нагодою зробити флюорографію та проконсультуватися з лікарем приїхали люди з різних куточків Києва.
У нас в Голосіївському районі для того, щоб попасть на флюорографію в десятій поліклініці, треба вставати в шість ранку і йти вже в поліклініку. І не завжди Буде жетончик, розумієте?
Ну, надо раз э, в год э, проходить флюорографию, проходить. Поэтому я решила спро- провериться еще. Э, Я уже два года не была, решила прийти.
Захід проходить щорічно для того, щоб звернути увагу людей на власне здоров'я.
Своєю акцією ми е, хочемо е, запросити до здорового образу життя, а саме на профілактику із боротьбою таких захворювань. Ми хочемо зробити е, таку аналогічну акцію і в майбутньому, тобто, щоб це не один раз на рік, принаймні, а частіше проходили такі акції.
Чиновник і собі вирішив перевіритися. Якихось три хвилини на процедуру і вердикт лікаря – легені здорові. До речі, по знімку фахівці можуть діагностувати хворобу ще на ранніх стадіях. Переконують, такий діагноз не вирок.
В наш час туберкульоз лікується. Звичайно, дуже важко лікувати його, коли це вже занедбані форми туберкульозу. Чому ми і закликаємо всіх пацієнтів, всіх жителів Києва і України, щоб вони хоча б один раз на рік проходили обстеження для того, щоб на ранніх стадіях виявити це захворювання.
Медики переконують, якщо дотримуватися вказівок лікарів, хворий не становить небезпеки.
Человек, который начал принимать препараты, перестает быть опасен для окружающих. Это тоже очень актуально. Потому что та туберкулезная э, палочка Коха, но только ее начали бить по ней антибиотиком, она перестает быть такой злой и контагиозной, опасной для окружающих.
Лікарі радять знайти час на здоров'я та проходити флюорографію хоча б раз на рік. Як то кажуть, береженого Бог береже. Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» традиційна програма «Громадська приймальня» з Лейлою Мамедовою. Лейла, радий тебе вітати. Хто в гостях, про що програма?
Олекса, я також тебе рада вітати. Ми традиційно о п'ятнадцятій п'ятнадцять спілкуємося з депутатами Київської міської ради. Є вже інформація, що наступне засідання Київської міської ради відбудеться таки наступного тижня. Це буде другого квітня. Зокрема, також будемо протягом ефірів до другого квітня обговорювати питання, які будуть винесені на засідання Київської міської ради. Сьогодні ж говоримо про рішення, які були прийняті на останньому засіданні. І також говоримо про діяльність депутата-мажоритарника. Сьогодні це Ярослав Діденко. Він представляє тридцять сьомий округ, це Печерський район. На сьогоднішній день також Ярослав Діденко є членом постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків. Також будемо говорити і про місцеве самоврядування, і про відтворення районних рад у столиці. Сподіваюсь на плідну розмову, на активність киян. Дякую, Олексу.
Спасибі, Лейла. В мене все на цю годину. Наступний випуск. Дивіться, о сімнадцятій зараз Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Втомлені і щасливі. Збірна України з біатлону повернулася додому після заключного етапу Кубка світу. В аеропорту Бориспіль тріумфаторів сезону за доброю традицією зустрічали вірні фани. Стільки квітів від начальства не буває, хоч міністр спорту також зустрічав збірну. Валізи олімпійської чемпіонки і чемпіонки світу Валентини Семеренко були надійно заховані під різнобарвними оберемками весняних кольорів. Люди, які впродовж сезону слідкували за її виступами, у різний спосіб висловлювали свою вдячність. Можливо, це і є мотиваційним чинником перемагати далі, коли у спорті вже нема непідкорених вершин.
Та же Кайса, та же Домрачева, тот же Фуркад, все люди, которые высокого уровня, и все находят мотивацию в себе. И я думаю, никто не будет рассказывать в экран, <laughs> в интервью, откуда ей черпать. Но думаю, что уют, тепло от болельщиков, от страны за то, что нам помогают. И думаю, это внутри как-то это все помогает.
Вистачило вболівальницької любові для Сергія Семенова. Якщо Валю треба було попросити продемонструвати свої медалі, то кришталевий глобус Семенов і не думав ховати. Нехай бачать почесний трофей Кубка світу, і радість буде на всіх одна.
Ну, я очень рад, что меня большое количество людей поддерживает, и я искренне верю, что мне это помогает. Для меня задача на сезон всегда одна – прогрессировать и показывать наиболее лучший результат. А как, как это будет выражаться в местах, это уже другое дело.
Руслан Свірін, Данило Городецький, телеканал Київ. В українській баскетбольній суперлізі «Будівельник» здобув перемогу у столичному дербі. Втретє у сезоні гладіатори обіграли Київ. Без Руслана Отверченка і В'ячеслава Боброва. Зате з Максимом Сандулом у бойовому порядку вовки доволі успішно провели першу половину, програючи за її підсумками тільки шість очок. Будівельник схаменувся після великої перерви. Впродовж третьої чверті він здійснив вирішальний ривок, здобувши таку ж кількість очок, як і суперник у першій половині матчу. Потужна гра Михайла Анісімова під кільцем вкупі з дальніми кидками Максима Пустозвонова дозволили чинним чемпіонам повести плюс двадцять ще до середини періоду. Піймавши свою гру, будівельник не скинув обертів до фінальної сирени. У підсумку дев'яносто дев'ять шістдесят п'ять на користь гладіаторів. І вони продовжують гонитву за лідером «Хіміком», з яким зустрінуться найближчої суботи у Києві.
В какой-то момент мы сыграли далеко не грамотно. Это в первой, в первой половине, наверное, середина первой четверти и вторая четверть. Дальше, когда поговорили, решили те или иные вопросы, я думаю, что все стало на свои места.
Хоть счет большой, но э, ребята с БХ Киев всегда были в игре, и ну, не, не было такого, что как на одной ноге там их переехали.
Молодец, молодец.
Спасибо.
Ну що ж, на цьому поки що все. Дякую за увагу. Хай щастить.